Гурт Megadeth оголосив про завершення кар'єри та про свій останній альбом. В опублікованому списку майбутніх треків стало помітно, що закриватиме альбом кавер на трек Metallica «Ride The Lightning». Лідер гурту Dave Mustaine, який є одним з авторів оригінального треку, пояснив: «Я вважаю, що настав правильний час, аби це записати і нарешті замкнути це коло. Це повернення до місця, звідки я почав. І, чесно кажучи, це хороша пісня. Ми зіграли її справді круто. Ми трохи пришвидшили темп, але, на мою думку, коли ти робиш свою версію пісні, ти маєш зробити її не гіршою, а бажано кращою. Я щиро вважаю, що ми виконали її настільки ж добре, як і оригінал. Я завжди поважав гру Джеймса Гетфілда, тож це свого роду уклін йому та гурту Metallica за все, що вони зробили, і за все, що зробили ми, та за ту спадщину, яка зародилася в тому маленькому гаражі в Норволку, штат Каліфорнія. Нагадую, що Мастейна вигнали з Metallica через наростаючий особистий конфлікт усередині гурту. Він опинився по один бік, а James Hetfield і Lars Ulrich по інший. Невдовзі після цього Мастейн заснував Megadeth, написавши текст пісні «Arsenal of Megadeth» просто під час автобусної поїздки додому після свого звільнення. Цей трек вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році під назвою Set The World Afire.